Середа, 8 січня. Паралельні розчарування. Тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. Якова 5:11. Часто свідомість людей і навіть Божих слуг настільки засліплена людськими судженнями, традиціями і фальшивими вченнями, що вони здатні лише частково зрозуміти великі істини, відкриті в Його Слові. Саме так сталося з учнями Христа, навіть тоді, коли Спаситель особисто перебував з ними. Їхній розум був настільки просякнутим загальноприйнятим уявленням про Месію як земного царя, за допомогою якого Ізраїль досягне всесвітнього панування, що вони були неспроможні зрозуміти слова Христа про його страждання і смерть. Від самого дитинства вони плекали думку про майбутню велич земного царства, і це засліпило їхні очі настільки, що вони не зрозуміли ані особливостей пророцтва, ані слів Христа. Досвід учнів, що проповідували Євангеліє Царства під час першого приходу Христа, співзвучний досвідові тих, хто проголошував його другий прихід. Як і перші учні, Уїльям Міллер і його співробітники не до кінця розуміли важливе значення вістки, яку проповідували. Омани, що давно закорінилися в церкві, заважали їм прийти до правильного розуміння одного важливого пункту пророцтва. Тому, хоч вони й звіщали світові вістку, доручену їм Богом, однак через неправильне розуміння її змісту пережили розчарування. Як це сталося з першими учнями, так і ці послідовники Господа пізніше повинні були зрозуміти те, що здавалося їм незбагненним і вкритим темрявою. І якби вони правильно зрозуміли наміри Божі, то побачили б, що, незважаючи на пережиті випробування, які були наслідком їхнього ж помилкового уявлення, неухильно виконувалися плани Божі, сповнені любові до них. На власному благословенному досвіді вони зрозуміють, що він дуже милосердний і щедрий, Якова 5:11, і що всі дороги його – милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються його заповіту і його свідчень. Псалом 25, 10 вірш.